Привіт усім! Хочу поділитися з вами неймовірним свідченням військового з нашої церкви. Коли він завжди, коли йдуть на штурм, хлопці, чи його просто побратими, чи він іде, він завжди в церкву просить молитви, він завжди сам молиться, він покладається завжди на Бога. Він знає, що церква завжди в молитві за його, за хлопців. І коли він повертається, він розказує таку історію. Каже, ми вийшли, і від нас просто за 10 метрів ходили вороги. І каже, Бог зробив просто не таке неймовірне чудо. Він нас просто, каже, закрив, зробив як невидимками. Вони, каже, ходять вокруг нас, і вони нас не бачать. Це, каже, просто щось неймовірне. Ми, каже, просто чудом нас як Бог просто закрив своєю рукою і закрив їм очі, і не дав побачити нас. І вони вийшли, вони всі живі, вони всі здорові. І це неймовірна слава Божа, реально в їхньому житті. І він поділився, недавно у нас є служіння для військових, і він поділився там, що каже, коли я почав бути реально в Слові Божому, коли я реально знав, що зі мною церква, вона за мене молиться, що зі мною Бог, в мене пішов цей страх, в мене пішла ця паніка, в мене пішло, каже, оце униння серця. Каже, реально, мене просто, каже, мені настільки стало легше. Я йду в бій, і я знаю, що Господь поряд зі мною, що Господь захистить мене. Це, каже, просто це дивовижно. Це дивовижна слава Божа. І якщо ти потребуєш підтримки, якщо ти шукаєш спілкування, якщо ти шукаєш і хочеш вивчати Слово Боже, ти хочеш реально пізнавати Бога щодня, пиши, я обов'язково допоможу тобі, я допоможу тебе, підтримаю у молитві, допоможу вивчати Слово Боже. І нехай Господь благословить кожного в ім'я Ісуса Христа.